Цікавимося думкою волинян, лучан з приводу того, чи потрібен зараз от парад на День Незалежності. От ваша думка, те, що коїться в країні, і разом з тим парад все ж таки дійство таке і святкове, разом з тим, яке вимагає певної суми коштів. Як ви вважаєте, потрібно, не потрібно?
Ви знаєте, навіть не знаю, як правильно відповісти на це питання. З однієї сторони, хотілося б підтримати тих громадян, які відвоюють нашу Україну від Росії, так? А з іншої сторони, це все ж таки як святкування, а стільки людей загинуло. Тому я, чесно, я не можу дати відповідь на це питання. Я задумувалася над цим і я вагаюсь, чесно.
Я думаю, що зараз не до параду, я так думаю. Моя така думка, що люди гинуть, українці гинуть, не до параду зараз. Хай навіть і то таке свято незалежності, але здається, що ні.
Моя думка: пир во время чумы. Дякую.
Ну, може, і не варто. А з другої сторони, може, якраз він підтримає той дух, який зараз сьогодні в суспільстві. Ну, різні, да, двозначне.
Економічно недоцільний, але підняти моральний дух, я думаю, варто.
Ну, я вважаю, що треба якби підтримати воїнів наших на сході, але якось якби ті всі кошти, які витрачаються на парад, то думаю, краще би їх би відправити на схід, якось допомогти.
Я проти параду. Мені здається, в цій ситуації війни потрібно було б обмежитися. Ну, хай би демонстрація, ну, але не парад. Як для мене, для радості дуже мало проблем. Треба подивитись на проблему очима тих матерів, яких загинули сини, тих дружин, яких, мені здається, що в даній ситуації я проти.
Цікавимося думкою волинян, лучан з приводу параду, який от має відбутися до Дня Незалежності. От ваша думка, доцільно його зараз проводити чи недоцільно? Що скажете?
Доцільний. Для підтримки духу. Він має бути.
Все-таки має бути?
Так.
Зрозуміло, дякую.
Це як моральна підтримка нашим воїнам.
Наскільки я знаю, гучного святкування там не відбудеться. Ну, щось провести треба, я так вважаю.
Не варто.
А чому?
Тому що таке становище в Україні, тут я не думаю, що це варто проводити. Люди всі збуджені чимось. Я не думаю, не знаю. Може, чиясь думка буде важніша, чим моя, я не знаю.
Знаєте, зараз таке становище в країні, що навіть не знаєш, як думати, тому що в мене брат теж там. Але кому війна, кому мать родна. І навіть не можу це все передати, що я відчуваю от на даний час.
Ой, я думаю, що це страшнувато. Я думаю, що той парад не потрібний. В такий час, що зараз наші діти там гинуть. Чоловіки. Ні, недоречно, я проти того.